Ми вітаємо тебе, ми вітаємо тебе, з днем народження щиро, ми вітаємо тебе. І бажаєм тобі, і бажаєм тобі, з днем народження щастя, ми бажаєм тобі. Привітання прийми ти від друзів своїх, щоб було все відмінно у твоєму житті. Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.
Вітаємо. Вітаємо.
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Я так спішив на твоє день народження. Скільки ж тобі рочків? Чотири. Ой, який ти великий. А ти хочеш мене додому взяти?
Так.
Тобі я сподобався? Ну, то бери, це твій подарунок. Ми тебе вітаємо. Бажаємо тобі, щоб ти був здоровий, щасливий, веселий, розумний, щоб ріс на втіху своїм батькам. А скажи нам, будь ласочка, скільки ж тобі рочків? Скільки ж тобі рочків?
Чотири.
Чотири. А в якому місяці ти народився? Як називається твій місяць? Листо?
П'ять.
Листопад, листопад, правильно. І ще подарунок тобі несемо від нашої групи. Подобався тобі подарунок? А ще є подарунок від Соломійки. Соломійка, неси подарунок свій. Як ти привітаєш його? Вітаю, кажи, Соломійчка.
Вітаю.
З днем?
Народження.
І миру.
Щастя і миру. А Веронічка що бажає? Веронічка, що ти йому бажаєш?
Щастя, щастя, миру.
І здоров'я. А ще хто хоче побажати? Що бажаємо? Що бажає Михайлик? Що бажає Михайлик? І здоров'я. І хто ще хоче привітати, побажати? Ідіть, ідіть, вітайте, говоріть йому гарні слова. Ми всі тебе любимо. З днем народження! З днем народження!
Ой, Кулька.
Так, молодці! Бажаємо, щоб він ріс гарним, здоровим, веселим, розумним хлопчиком, так? А наш Лукасик приготував вам також гостинці.
Так.
Так?
Мама приготувала.
Неси свого собачку там, де ти будеш сидіти, за столик, там, де ти будеш сидіти, він буде з тобою тепер. Як ти його назвеш? Джек. Дуже гарно, Джек. І прошу чекати на подаруночки. Нам Лукасик роздасть.
В лісі чарівному сонечко сяє, зайчик стрибає, зозуля співає, струмочок повільно дзюркоче в тіні. Добре у лісі тобі і мені, осінь у лісі листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває.
Мені дає.
Послухай, шепочуться листячка всі, як вітер малює казки у росі. Відкрий своє серце, крокуй сміливіше, у лісі чекають пригоди найбільші. Осінь у лісі листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває.
Я таке
Тихо шепочуть дерева високі, сон
Як, як потрібно сказати, діточки, за гостинці? Дякуємо, так? А нам Лукасик ще розкаже, що він знає про місяць листопад і про осінь. Розкажеш?
Кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває.
Розкажеш. Всі мають. Неси собі, Лукасику. Лукасик нам розкаже про осінь.
Так.
Розкажи нам про осінь, Лукасик. Розкажи, ходи сюди. Ану, послухаємо, що, що Лукасик нам розкаже. Розкажи нам про осінь, що ти знаєш. Розкажи.
Сонце, сонце, ну щастя, листя Листопад підбилася.
Так.
Знаю, що велико, як мала мої дощ буває.
Та, а про листопад що ти знаєш? Молодець. Листопад це хто є?
Листопад не лютий, скажу, це взутий, це вдітий.
Та, чи вдітий, чи взутий. А листопад зимі хто? Рідний?
Вірний,
Брат.
вірний брат.
А він кому відчиняє ворота листопад? Зимоньці, так?
Зиму.
Зимоньці, але такий гарний листопад у нас, правда? І ти народився в листопаді, листя все опало. Молодець, Лукасику. Поплескайте Лукасикові. Він дуже гарно розказав про осінь і про листопад. Молодець. Сідайте і пригощайтеся, діточки. Молодці, смачного вам.
Їжачок, фрукти, ягоди, грибки, все збирає залюбки. Їжачок, їжачок, лісовий мандрівничок. Вітер листячко гойдає, зайчик в кущику стрибає, ходить, бродить їжачок, добрий друг лісовичок. Тук-тук-тук, цок-цок-цок, крок за кроком їжачок, фрукти, ягоди, грибки, все збирає залюбки. Їжачок, їжачок, лісовий мандрівничок. Білка з гілки виглядає, їжачку допомагає, їжачок влаштує свято, друзів буде пригощати. Тук-тук-тук, цок-цок-цок, крок за кроком їжачок, фрукти, ягоди, грибки, все збирає залюбки. Їжачок, їжачок, лісовий мандрівничок. Тук-тук-тук, цок-цок-цок, крок за кроком їжачок, фрукти, ягоди, грибки, все збирає залюбки. Їжачок, їжачок, лісовий мандрівничок.
Подарунок. Ух ти, заховай собі. Будеш вдома мати на ялиночку. Миколайко.
Я йому подарував.
Та ти йому подарував. Ух, який гарний.
Це і наші кульки.
Хлопці залітає,
Тут кульки
Угу.
вітер між дерев гуляє, наче бубни і дзвіночки, краплі б'ються у вінок.
можна приклеїти. Юра, він долий.
Крап, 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 краплі дощика летять. Крап, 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 по калюжам всі біжать. Парасольку візьму, під дощем гулять піду, з неба падають перлинки, краплі наче намистинки. Крап, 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 краплі дощика летять. Крап, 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 по калюжам всі біжать.
Бачите, мандарин?
І струмочки у дворі заспівали дітворі, чобіточка друзі, скачуть у калюжі. Крап, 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 краплі дощика летять. Крап, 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 по калюжам сидять.
А вже А я я бачу, коли я їхав до Малусі і бачу, тебе сьогодні день народження? Так. Ти приїду, а вже? Приїду. А ти маєш тут спати?
Пухнастий хвостик має, по дереву стрибає, горішки полюбляє і жолуді
Я не обід не
А хто хоче
збирає.
забирай.
танцювати вже, дітки?
Білочка, білочка, наша зірочка, хто скаче по ялинці, пухнаста і руда, як зайчик по стежинці, це білочка мала.
Хто хоче танцювати, виходьте до нас.
Пухнастий хвостик має, по дереву стрибає, горішки полюбляє і жолуді збирає. Білочка, білочка, спритна наша зірочка, живе в дуплі тихенько, стрибає на гілля, а листячко жовтеньке кружляє без кінця. Пухнастий хвостик має, по дереву стрибає, горішки полюбляє і жолуді збирає. Білочка, білочка, спритна наша зірочка. Пухнастий хвостик має, по дереву стрибає, горішки полюбляє і жолуді збирає. Білочка, білочка, спритна наша зірочка. Білочка, білочка, спритна наша зірочка.
Ой, які молодці, молодці. А ви знаєте, діточки, як називаються оці квіточки? Оці квіточки як називаються? Хризантеми. У нас тут різнокольорові хризантеми є. Бачите, які гарні? Бачите, які гарні хризантеми? А тут у нас їжачки веселі, бо вчора день їжачка. Ми з їжачками зробимо фотографію сьогодні, добре?
Осінь, осінь золота,
Ну йдемо, йдемо танцювати, ходіть. Пішли.
малюєш нам ліси, багряні кольори, жовтий лист летить, летить,
О.
Это я.
А ну, хто гарніше танцює? Хто найкраще вміє танцювати? Ой. Сушить лагоду. Ось. Тобі подобається твоє день народження? То. Молодці, молодці. То скільки ж тобі років, Лукасику? Чо? Чотири, чотири. Бери свого. А як ведмедик ходить по лісочку? Ну покажіть, як ведмедик ходить по лісочку. А ну покажіть, отак. О. А ну як ведмедик йдем.
Ведмежа сидить в траві, капелюх на голові, ягідки збирає, друзів пригощає.
Хто хоче бути ведмедиком? Ану?
Я.
Давай, будеш ведмедиком. Ану, всі, ведмедик ходить. Бери капелюха на голову, будеш ведмедиком. Ой, вітають ведмедика. Так. Все, йде ведмедик до нас.
Ведмежатко то йде собі до хатки, там поспить і полежить, ну а зранку знов біжить. Туп-туп-туп.
Йдемо до ведмедика, за ведмедиком йдемо. Ох, ведмедик наш меду несе. Йдемо до ведмедика по мед. Вітаємо його. Йдемо вітати його, так.
Дай нам
Дай нам трошки меду, молодці. <laughs> Молодці. Да, ведмедик меду вам. Гарні діточки. Продовжуємо святкувати. А тепер будемо танцювати без кульок, без кульок, без кульок. Беріть листочки. Будемо танцювати з листочками. Гарненько. Ану, беріть листочки. Йдемо з листочками танцювати. Бери листочки, бери, бери, бери.
Яблука червоні прикрашають сад, вересень і жовтень, далі листопад, наче королева,
Де бери листочок, бери. Бери листочки, бери, бери.
листя без кінця.
В кого жовті покажіть? В кого оранжеві підніміть? А в кого зелені? А з якого дерева листочки? Кле? Нові, молодці. Танцюємо з листочком гарно, гарно, доверху тримаємо. Так, показуємо, як летить. Місяць листопад, так, у нас. Молодці.
Ах, яка чудова казка за вікном, з дерева злітає ланцюжком.
Бери листочок, лист, вон є. Танцюємо з листочками, так, так. Танцюй, танцюй.
Я не сам ти. Я не сам. Я за одного.
Пісню нам співає, з дерева на землю, все летить, летить, накриває килимом золотим за мить. Листя, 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 танці закружляє, жовте і багряне, Пісню нам співає, з дерева на землю, все летить, летить, накриває килимом золотим за мить. Листя, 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 в танці закружляє, жовте і багряне, пісню нам співає, з дерева на землю, все летить, летить, накриває килимом золотим за мить.
Молодці, діточки, поплескайте е, собі і нашому імениннику, і гарно його привітаємо ще раз. Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Молодці, дітки, продовжуємо святкувати. Молодці. Будь здоровим і щасливим, і веселим, і розумним, і добрим хлопчиком. Ми тебе вітаємо всі, бажаємо тобі всього-всього найкращого. Хай тебе ангелик охороняє твій.
Мені чай
Дуже гарно, молодець.